Всім доброго, тихого і мирного дня. Я не знаю, чи вам це потрібно, але хочу показати, чим я сьогодні буду займатися. У нас, бачите, хмари на небі, руки вже брудні всі, але дощу немає. Тобто таке щось, типу, знущається. Ну нічого. Але що я зараз роблю? Поки немає великих злив, маю надію, що вони будуть. Я роблю місце під клубніку. Мені я ніколи не вірю в випадковість, тобто в случайності. Я вірю в закономірності. Не знаю, як по-українськи, вибачаюсь. Але, дякувати Богу, я познайомилася з людьми, з підписчицями, з під... сім'єю підпіш... підписчиків, <laughs> господи. Сім'єю Бабіч, які колись мені вислали інкубаційне яйце барвистої, за що я їм дуже вдячна. Які мені вислали всякі багацькі вкусняшки, я їм знову вдячна. І які мені вислали клубніку. Це було навесні, ближче до літа. І я її посадила так, де-небудь, аби, аби, аби. І зараз я для неї роблю місце. Зараз покажу. Ось тут в мене клубніка. Це такий як кустарник. Тут кусти, там смородина, тут дерева, тут... Забула, як вона та фігня називається. <laughs> Вибачаюсь. Тут черешня, там смородина і крижоповник разом. Отаке от. Тут ми, я спочатку косила, потім зав'язала, бо, повторюсь, жара. Клубніку я спочатку обробляла, потім закинула спеціально, але все рівно трошки погоріла, хоч я її поливала. Ну, кущики зберіглися, все нормально, я її зараз оброблю, почищу. Але отут я буду продовжувати тут дошки. Я їх вкопаю тут. Мені так легше. О, охранник іде. Мені так легше, тобі ж невеличка ширина, тут десь метр, метр десять, отак от, по ширині. Чому я роблю Чому я роблю іменно так? Бо я хочу потім, на слідуючий рік, зробити тут такі як стойки і поперечку, і натягнути затіняючу сітку. В мене вона є, ми колись купили її, вона там, коротше, закрити полуницю від сонця. В тому році я це прошльопала. Не косила, повторююсь, спеціально, бо почала горіти трава, і я вирішила її залишити. Зараз, вроді, кажу, що температура має впасти до сімнадцяти градусів, і можна буде скосити, тоді буде легше обробляти. Все, і ще, бачите, тут у нас така піщана земля, повторюсь, це колишні болота, і в нас є озеро, і я візьму іл з того озера, вона дуже плодорідна, той іл. Озеро висохло, і я сюди дам з кучі землі і з озера перекалапуцькою. І думаю, що клубніки то сподобається. Так що ось так якось. Потім покажу, що вийшло в мене. Але то, думаю, на це піде пару днів, бо, самі розумієте, і то треба робити, і то треба робити, бо ми живемо в селі. <laughs> Ну, до нових відео. Хочу показати, наскільки суха земля. Бачите? На штик лопати ні капельки води. А отака Африкс Сімонс. Бачите, все сухо. Тому і копаю. Зараз трошечки відвліклася від копки тої, бо знайшла в траві свіженьку полуницю. Це вона в мене ого колишня, але добрий був врожай в неї. І я тут закинула його. І дивіться, яка вона гарненька в траві. Бачите? Тут, тут, тут. Тобі ж вона не жарилася. І зараз я її викопую і добавлю ондантої трошечки, бо там трошки вигоріла вона, трошки піджарилася. Буду додавати свіженько. Ось так в мене вийшло. Бачите? Там не закінчувала спеціально, вдруг, дай Боже, не вистачить мені місця на купчиху, полуничку таку. І буду продовжувати. Візьму дошки ще такі і продовжую. Ну все. Тут ще не почистила, але почищу.
Так вийшло. Цілий день іде дощ, бачите, але земля <laughs> навіть не мокне. Отак. Ну, нарешті я почала продовжувати з полуницею, бо в нас йшли пару днів дощі, не мала доступу до землі, до озерної. Ще на всякий випадок принесла свою, свій, свій улюблений інструмент. Буду чіпляти отам от з краюшку один з одним і все. І зараз викопаю ще оцю полуницю, перекопаю ще туди, досиплю землі. Отак. Будемо нарешті продовжувати. Белавна. Охранялка моя рядом, я її відв'язала, вона бігає. Так що продовжуємо. Ну, вже сьогодні посадила свою стару клубніку, полуницю. Вибачаюсь. А, що я робила? Я пролила землю. Зараз буду ось там проливати, щоб посадити отенту полуницю. Алла, Сергій, Анна, дивіться, скільки багатько. Це враховуючи то, що в нас була жара, враховуючи то, що вона горіла, я її спеціально залишила в траві. Її тут дуже багатько. Я рада, що не згоріла вона. От зараз викопала. Буду зараз тут ото проливати. Чому проливати? Бо в нас знову вімкнули тепло. Зараз двадцять градусів, то я тоді пролию землю, щоб можна було посадити. Якщо мені отут не вистачить місця, тут метр двадцять по ширині і чотири метри по довжині. Якщо не вистачить місця, то я тоді отут ще досаджу. А якщо вистачить, ну, я думаю, що не вистачить. Тоді буду садати, сад, сад, сюди садити, от сюди, от, таку, що зараз, зараз на неї, на ній ще полуниця росте. Не знаю. Не знаю. Будемо пробувати, може влізе. До мене прийшли гості. <laughs> Все?
Мама передала вам каву і пироги.
Да. Боже, <laughs> дякую. Велике дякую. Підгодовують нас потрошечку. Ну все, з полуницею нарешті я закінчила. Тут в мене вийшла моя полуниця, та, що весною дає врожай. А от ото все пішла купчиха.
Посадила, як мені радила Алла. Тобі ж відстань між, відстань між ними, відстань між ними. Е, заболталася, називається. п'ятдесят сантиметрів. Так що маю надію, що на, на наступний рік буде нормальна полуниця. Тут я скошу, може, на наступний тиждень, і буде wszystko в порядку. Ще раз кажу дякую, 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 величезне, величезне нашим хлопчикам і дівчатам, ЗСУшникам, що нас захищають і дають можливість знімати. Ну все, пока-пока. До нових відео.